Всім привіт!
Привіт! У нас сьогодні другий день тренувань. Якщо відверто говорячи, я ще не відійшов від першого, але Катя мені пообіцяла, що сьогодні буде легше.
О, так, сьогодні буде <laughs> легше. Сьогодні в нас силове тренування на верхню частину тіла, яке буде складатися з 7 вправ. Кожну вправу ми будемо виконувати 40 секунд і між вправами відпочивати 10 секунд. І таких кола ми зробимо 3. Тобто наше тренування буде займати 21 хвилину. Я думаю, що кожен з вас зможе знайти час для його виконання. Тому приєднуйтесь і пишіть в коментарях ваші враження.
Все, що нам потрібно для тренування, це килимок, 4-8 квадратних метрів площі, стілець і, от, власне, основне бажання.
Стілець. І
Вода, звісно, вода.
Зараз будемо мучити Рому.
Ну, не те, щоб мучити, я надію, що це сьогодні буде таке ще лайтове тренування, тому що це все-таки другий день програми.
Нічого не знаю.
У мене крепатура ще вчорашнього дня після фітнес-тесту, у мене болять ноги, спина, плече.
Нічого в тебе не болить, Ром.
<laughs> Це ти думаєш.
Не розказуй казки.
Я купив собі новий гарний блокнотик, до речі, я просто все в ньому я записую. Ось тут я записую харчування.
Угу. Давай покажи ближче, як ти будеш виглядати, це цікаво.
Отак я гарно буду виглядати. Такий качок.
О, такий чувак.
З такими асиметричними руками.
<laughs> Ой, ну, готуємось.
Якось так. Ой. Обов'язково вести щоденник харчування. Те, за що я вже сьогодні отримав на горіхи, тому що вчора я не заповнив, власне, сам щоденник.
Ой, я.
Я розписую харчування Каті, вона його аналізує, виправляє мої помилки, або ж рекомендує, що варто змінити, або що варто покращити в харчуванні. Готуємося до зйомки другого дня. Останні 2 години намагався не їсти, тому що, ну, якби не пасує. Катя вже написала мені багато коментарів з приводу мого щоденника харчування. Там багато тексту зараз ще не читав, зараз почну перечитувати. Ну і, власне, працювати над тим, щоб все було добре.
Основною проблемою, першою, яку я помітила, це великі порції. Почав Рома вчора свій день в плані харчування в обід, що недопустимо. Так, ми хочемо все-таки, щоб в першій половині дня були основні прийоми їжі. І також Рома не скинув мені дані про те, скільки він вчора випив.
Вчора, до речі, я дописав щоденнику, я випив вчора близько 2 літрів води.
Води, води.
До речі, хотілося б зауважити, що, як сказала Катя, вода – це, власне, вода.
Угу.
Не компот, не сік,
Так, також можна зарахувати до води легкий, легкий, зовсім трав'яний чайочок, але все-таки ми робимо акцент на чисту воду, тому що це найбільш насичує і зволожує організм.
не газовано.
Ти сьогодні снідав?
Я сьогодні снідав, у мене сьогодні був полудник, підвечірок, ну і, безумовно, оскільки тренуємося ми ввечері, поки що я ще не їв, але дуже хочу.
Тобто в загальному у тебе сьогодні вийде скільки прийомів їжі?
Ну, якщо я не буду їсти на ніч, то 4.
А ми хочемо, щоб їх було...
5.
Так, точно.
Тобто доведеться на ніч все-таки їсти.
Чому ми хочемо, щоб їх було 5 або більше, в залежності від того, як часто ви відчуваєте голод? Тому що ми хочемо перейти на маленькі порції, які поміщаються в стакан, і так як порції будуть менші, відповідно, їсти буде хотітися частіше. Основні прийоми їжі, які включають вуглеводи, будуть в першій половині дня. В другій половині дня ми будемо старатися їсти нежирний білок з овочами.
Ну, а зараз ми переходимо.
До тренувань!
Ура!
Перед тренуванням не забудьте виконати розминку, яку ви бачите зараз ось тут. Вихідне положення планка. За маківкою тягнемося в одну сторону, за п'ятками в протилежну сторону. Руки чітко під плечима. На рахунок раз переходимо в гірку, тягнемося сідничними кісточками вгору, а п'ятками вниз, руками відштовхуємося. На рахунок 2 ми робимо відтискання і потім повертаємось назад в планку. Слідкуємо за тим, щоб спина була максимально рівна. Стараємось в гірці тягнутися сідничними кісточками в протилежну сторону від маківки. Наступна вправа. Вихідне положення лежачи на боці. Підставляємо передпліччя так, щоб лікоть був чітко під плечем. Якщо ми стоїмо на правому передпліччі, ліва нога попереду. Спираємось на ребро обох стоп. Відштовхуємось передпліччям, піднімаємось в положення бокової планки разом з рукою. І опускаємось назад. Підйом виконуємо на видосі, опускаємось вниз на вдосі. Коли піднімаємось і опускаємось, стараємось уявляти, що ззаді нас стіна, і ми притискаємось до стіни зоною потилиці, задніх ребер і крижового відділу. Зворотнє відтискання на тріцепс. Ставимо руки на стілець так, щоб пальці дивилися в діагональ в напрямку тазу. Коли ми згинаємо руки, лікті мають дивитися максимально назад. Стараємось, щоб таз був ближче до стільця, і тоді плечі будуть чітко над кистями. Робимо цю вправу зі своєю максимальною амплітудою. Ви не маєте відчувати дискомфорту в плечах. Стараємось зігнути руки настільки, наскільки ми можемо. Коли ми згинаємо руки, робимо вдих, коли випрямляємо, робимо видих. Ставимо ноги на ширині тазу, нахиляємось вниз зігнутими колінами, так, щоб спина була паралельно до підлоги. На раз руки піднімаємо до вух, на два руки опускаємо вздовж корпусу. Коли руки біля вух, ми робимо видих, коли руки вздовж корпусу, ми робимо розгинання в спині і вдих. Головне в цій вправі утримувати спину рівною, не допускати округлення в попереку. Базове положення планка. За маківкою витягуємося вперед, за п'ятками в протилежну сторону. Утримуємо живіт підтягнутим і починаємо відтискання. Руки чітко під плечима, лікті згинаємо вздовж корпусу. Це відтискання на тріцепс, вузька постановка рук.
Вихідне положення планка. П'ятками тягнемося в одну сторону, за маківкою тягнемося в протилежну сторону. Не провалюємося в попереці, утримуємо живіт підтягнутим. Руки чітко під плечима, лікті злегка пом'якшені і дивляться в сторону. Відштовхуємося кистями від підлоги і робимо ротацію корпусу. Залишаємось на правій руці, ліва рука піднімається вгору. Повертаємось назад, залишаємось на лівій руці, права рука піднімається вгору, повертаємось назад. Коли ми розвертаємось, робимо вдих, повертаємось назад, робимо видих або навпаки. <laughs> Да-да-да-да-да-да-да.
Та-да-да-та-да-да.
Да-да-да-да-да-да.
Та-да-да.
Так. Переходимо до тренувань, Ром.
Дякую, Катя.